Всім привіт! Сьогодні мова у відео піде, мабуть, більше про новини зі своїх поличок, що в мене тут відбувається на сьогодні. Трішки покажу, розкажу про новиночки своїх черевичків. Отримала нещодавно посилочку. Розпаковку я не знімала, була без настрою. Ну, а без настрою, самі знаєте, нічого не можна зробити. От. <clears throat> Зараз хочу трішки упорядочити на поличках своїх, ну, дорослі до дорослих, малючки, можливо, з малючками якось поєднати. І <laughs> виділяю поличку для черевичків, тому що їх уже зібралося стільки, що, ну, просяться вони, просто просять своє окреме місце. Ну і мені буде так легше з ними поводитися, слідкувати, щоб вони вчасно поливалися. Хто там що, квітоноси випускає чи ні. Ось стоїть куча малючків і ось такий красень. Покажу вам його ще сьогодні. Ось тут я виділила їм місце. Ну, тут ще, як ви бачите, все одно розбавлено фаленопсисами. Проте я буду трішки змінювати, тому що ця поличка у мене ще не упорядочена. Ось, бачите, у мене і тут черевичок, і ось черевичок, і ось. Тобто є ще черевички, які б я хотіла пересадити. У мене закінчився мох. Саме замовила. Сьогодні маю побігти отримати. І вже розформую цю поличку, підставлю сюди черевички. Ну, а фаленопсиси, відповідно, підуть туди нижче. Так, хто в мене тут хтось хоче квітувати ще? Ось цей красунчик я вам показувала, тяне квітоніс. І ось цей красунчик тяне квітоніс. Так, із новиночок у мене ось це. Я відразу їх попересаджувала, поперетряхувала. Ротшильдіанум на армініакум. Такі деякі рослинки трішки менші були. Я посадила їх у той субстрат, в якому вони були. На дно трішки положила такого, брала суміш, кора і сераміс. І прокладала мохом, тому що вони у мене пересихають. Щоб корінці не пересихали, то трішки прокладала мохом. Так, цього ви бачили. Далі у мене ось такий. Фото буду підставляти, бо, якщо чесно, я ще по, по назвах не знаю, хто де. Так, це у мене квітувала рослинка. Квітувала і десь, а, ось до дитинчатка вже, бачите, лізе дитинча у неї.
Так, ой, це такий красивий. Тут одне листя, чого вартує. Красунчик. А назва така, мабуть, як і в мене, фанатікум. <laughs> Фанатікум. Так. Це було у мене малявочка. Це теж. Так, це мікрантул. Ну ніяк щось він у мене не хоче. Ще попробувала його пересадити разочок. Розвивається ніби непогано, листочки нові виходять. Але ж прям не дуже так, щоб активно, ви знаєте. Так, це покажу вам свою шильку. Ось така красуня. Тяне квітоніс. Бачите, пробила листочка там. Зараз попробую збільшити. Пробила листочка і вона ніби хотіла і знизу тягнути половинка. І не витягнула, все-таки ось пробила, буде з цієї сторони витягувати його. Так, це така теж красива дуже заливка листя. Ну, поки що немає квітоносу, малеча. Так, це у мене ось така дрібнота трішки. Ну, десь хтось менший, хтось трішки більший. Цього посадила в стаканчик. Ось така рослинка. Це у мене малючок купувала дитинчатко. Бронзовий бута, метелик. Ну, ніби не видно квітонос, але вже так шийка виблискує, <laughs> ну, ніби хоче трішечки показати. Ну, розвивається добре, корінці ростуть. Хай стоїть, чекає свого часу. Так, ось такий конколорчик. Ось будемо рости. Ну, а з цієї сторони я ще отримала від Касаверде малючків, і оце тільки їх порозсаджувала по стаканчиках. Розповідала своїм дівчаткам в телеграм-групі, що не мала під рукою саме таких, знаєте, коротких стаканчиків, менших, то я їх посадила в такі більші. Ось, але посадила, бачите, як на половину стаканчика, на дно положила трохи кокосового волокна, а потім мохом обстелила корінці. Ну і так будуть вони в мене зростати. Це у мене Snowball Butterfly. А це Coral, Тоскана.
Princess Kiss і там ще, ну, тут повторочки дві. Романтик Сога і Rainbow від Sony. Rainbow від Sony у мене, це моя домашня, та, що я раніше, виходить, її придбала, і просто я її перекинула, вона пустила повітряні корінці дуже багато на всі сторони, і я вирішила її трішки заглубити. І бачите, там он лізе вже квітоніс у неї. Тому ось так цю ставлю. Так. Це ще у мене один черевичок. Я його теж хочу пересаджувати, чекаю мох. Ось такий феріану. І ось така красунька. Це, якщо пам'ятаєте, прийшла до мене зі зламаною верхівочкою, але ось таке дитинча вже видала і виростила. Ось така назва. Ну, там знов таки ось тут ще два черевичка у мене стоять. Хочеться їх все-таки якось в одну кучку, щоб вони все-таки стояли на одній полиці. Я до них дібралася і проглянула всіх підряд, тому що зростають вони майже однаково. Ось. І в мене ще два ось таких велетня прийшло. Це буде ось така назва. Я думаю, що ці швидко заквітують, тому що розміри вражають. Але там і цікаве буде саме суцвіття. Якщо там одна квіточка, то тут я дивилась прям такими, знаєте, револьверними квітуваннями одна за одною. Тут вже видно, що рослина квітувала. Я поки що їх не трогала, не пересаджувала. Ну, мабуть, поки й не планую їх нікуди діставати. Хай вони адаптуються. Тут ось я дивлюсь, ця розеточка, наприклад, така доросла, і ця добре розвивається. Якщо їм сподобається, то вони мають випустити квітоноси. Ну, тут я не бачу, щоб були проквітші. Оця найстарша. У мене з цієї, з таких подібних є ротшильдіанум, здається. Ось такі, його теж буду пересаджувати, тому що давно вже сидить. Він росте, але поросте досить повільно. Ось така леді Ротшильд. Ні, не Ротшильдіаном, леді Ротшильд. Він квітував у мене. І після цього наростив мені ось одна малеча. Ну і ось така більша малеча, оця, що, можливо, буде квітувати. Якщо і тут іще, дивіться, одненька малеча, то ще поки що нічого. Є такі, що з квітоносами. Чекаю.
Так. Що стосується квітоносів на фаленопсисах, то не знаю. Пускають квітоноси, деякі вже і пуп'янки формують. В цьому році, звісно, відрізняється від попереднього. Якось не знаю. Ну, звісно, що погодні умови відрізняються, то відрізняється і формування їх. Але я дивилась свої попередні відео, ви знаєте, то приблизно однаково. Якщо перше відео було десь перший тиждень жовтня, я знаходила перші квітоноси, то зараз те ж саме відбувається. Е, можливо, хотілося, знаєте, як всім хочеться раніше їх побачити. От, заглядала, їх немає і немає, немає, немає. І думаєш, можливо, щось в цьому році не так, або я щось роблю, можливо, не те. От, а потім там, там побачила ще один ніби квітоносик. Ввечері пішла оглядати, нічого не видно. Вранці приходжу, вже тріснула шийка. Ось. І сміялися з дівчатками, там в мене на балконі є Wild Dragon пілорчик. Ну, такий красень. І листочки довгі, і так уже ж наростив, я його перекинула до більшого горщика влітку. І вже запустив і коріння по мосі. Добре розвивається. Ну, думаю, ну чого ж ти, кажу, не, не, не квітоніс не пускаєш? От, трішки відтягнула листочка донизу, а він там з-під листочка теж видно, що вже тріщинка пішла і вже ось-ось витягне свої вушка. Ну, такі ми нетерплячі. Ще тиждень почекати, і я думаю, що будуть всі вже з квітоносами. Порівнюючи зимове квітування і літнє квітування, знов-таки є різниця. Здавалося, що квітоноси швидше розвиваються. Ну, воно не здається, а я думаю, що воно так і є, що в літньому квітуванні квітоноси швидше розвиваються, тому що тепліше, температура дозволяє, сприяє цьому. Ось. Ну, а зараз, звісно, прохолодно. В квартирі дуже прохолодно. Тягаю обогрівач з однієї кімнати в іншу, включаю кондиціонер. Ну, але ж це не набагато виручає. Ось. Вікна запотівші, все пливе. Тут вранці починаєш крутитися, все протирати, перетирати, переставляти, десь щось просушувати. Ну, але це для них теж плюс, тому що їм зараз потрібно це, така прохолода, яка буде сприяти, щоб вони краще заклали квітоноси свої. Так, ну про квітоноси, думаю, якщо цікаво, то буде окреме відео. І покажу вам трішки, що в мене квітує, хоч квітує у мене зараз дуже-дуже мало, можна порахувати на пальцях.
Так, ну що, покажу свого білого черевичка. Нарешті, ну він ще не повністю відкритий, бачите, ще не підняв свій парус цей, вітрило. Ось, тут знизу в нього ще, бачите, є пуп'янок. Але він у мене стояв, світло в нас вимикало, він стояв, считайте, відкривався без світла. Ось він такий зараз насичених кольорів. Я думаю, що з часом він побіліє, трішки білішого набуде, але проте він у мене не такий прям білий, знаєте, білосніжний. Він все-таки залишається з таким салан-, салато, салатово-жовтим відтіночком. Ось. Ну, мені він подобається. Він постійно квітує. Він квітував і взимку у мене. І ось зараз тут у нього ще одна розеточка тянеться, бачите, буде якось не, не все разом, а частинками заквітає. Ось. Безпроблемний, поділений. Такий, бачите, які в нього крильця красиві, пелюсточки гофровані, покручені. Такий твердий на дотик, міцний красунчик. Так, ну і ще продовжує квітувати ось цей. Бірочку я так і лишила. Ось. І навіть і не показує, що він уже, ну, мабуть, більше місяця квітує. От. Такий твердий, теж пластиковий. Цей черевичок. Десь натрапила на сторінках Фейсбука виставку пафів. Які ж вони всі неймовірні. Навіть ось взяти цей леукошилум, його різні, е, ну, коли його запилюють з різними е, цими іншими сортами, видами, і виходить, в когось більш біліше це покривало, в когось темніше покривало, в когось така, знаєте, менша мініатюрна формочка, а хтось прям такий аж слон, величезна, величезний цей розмах квітів. Ну і людям, бачите, стає сили, стає наснаги цим всім займатися. Це ж скільки потрібно тільки задуматись на хвилиночку, скільки це часу потрібно. Запили, виростити цю коробочку, посій, получиться, не получиться, а потім з тих малесеньких кракозябликів вирости повноцінну рослину і заквітуй її.
Це називається справжнє захоплення, справжні такі поціновувачі, віддані своїй справі. Так, ось такі. Бачите, в мене чомусь з пафами вже <laughs> краще виходить, ніж з фаленопсисами. Зараз покажу, що в мене з новинок. Ну і почну я з ось цієї красуні Midsummer Night. Я довго її шукала, придивлялася, при, приціньовувалась, так би мовити. Ось, тому що перші, які привозили, звісно, там ціни були, як завжди, космічні. Ну, а потім з часом почала ціна трішки, ви знаєте, падати, падати. Така тенденція, думаю, не буду відразу хватати, почекаю. Ну, і ось в одному з оголошень я побачила, досить приємна ціна була, але на фото я помітила, що ця рослинка, ви знаєте, уцінена. І ті фото, які кидали, трішки ніби дорожчі виставили, ну, які рослини трішки краще виглядали. Ось, то теж вони мені якось, ви знаєте, були якісь такі під знаком запитання, що з ними не так щось. Але ж думаю, що, знаєте, там щось, можливо, трішки десь підчищу, підмажу, ось, пролю, і буде все добре. Тому придбала я цю рослинку, вона до мене приїхала. Дуже красива, звісно, рослина була, два здоровенних квітоноси, е, такі, знаєте, гіллясті. Квіти тільки почали відкриватися, все в пуп'янках, круглі, такі красиві, ось налиті пуп'яночки просто. Ось, хочу і не можу. Але коли вона до мене приїхала, то я давай її ще оглядати. І там, ну, на шиї там був знятий вже листок, мене попередили, що листочок знятий. Але ж так покрутили, повертіли, нічого ніби страшного там немає. Ну, немає, то немає, думаю, ладно. Коли я почала його розглядати, то, звісно, там, ну, як може бути листок знятий і немає причини. Звісно, що причина там була, там почалось уже гниття шиї, але десь, ви знаєте, тільки перша така стадія. Я обережно взяла тоненьким таким слоєм, пощесувала все те мокротиння, всі оті такі чорні цятки. Воно пішло навіть до квітоносів. Ось, бачите, я і квітоноси трішки постягувала. Ну, про збереження самих квітоносів і мови вже не було. От я їх відразу стягнула, щоб рослину не ще в сильніший стрес не вганяти. Ось, думаю, якщо вона очухається, якщо вона себе добре поведе, то квітоноси ми наростемо. То вже, знаєте, не проблеми. Тим більше в неї ще я ще лишила кілька бруничок, я дивлюся, що ці брунички починають набухати. Ось. Коренева в неї, ну, така собі, знаєте, на троєчку. Корінці є. І десь я навіть уже спостерігала, а ось, бачите, якщо видно, починають розкуклюватись, починають старі лопати і випускати нові корінчики. Трішки корінців у неї є. А листя в тургорі, що саме важливе, що е, коли рослина до мене приїхала, то нижні листочки в неї були повіщі і втрачали тургор. Це теж ознака була того, що щось уже з нею, знаєте, якісь процеси відбуваються. Зараз уже листочки на дотик в тургорі, я все-таки поставила отак шпажки, от, щоб вони не провисали, щоб не були обвіщі. І вони зараз тримаються. Ну, поки що не знімаю, думаю, хай ще поки постоїть. Ніби, ніби дивлюсь, що з нею все поки що добре. Далі воно не пішло. Корінці теж, бачите, тверді, живі. Я так мохом трішки приложила, особливо зараз не поливаю. Досить волого. Я думаю, вони з повітря хватають собі. Надію, що буде в мене така рослинка ще квітувати, адаптується, можливо, трішки пізніше запустить від шийки корінці і все буде з нею чудово. У моїй телеграмній групі знайшлась дівчинка, яка придбала собі цю квіточку теж з цієї поставки, але по вищій ціні, тобто ті були, які ніби були без проблем. І вона через кілька днів втратила верхівку, тобто залишився пень від цієї квіточки, ну і тепер чекати лише на дитинчат бокових. От, а самі розумієте, ти купуєш квіточку, щоб порадіти, щоб отримати якесь задоволення, тому що зараз мало від чого можна отримати задоволення. От ми, ми, ми знайшли собі ось такий спосіб. Але приходить і замість задоволення одне розчарування. Пропадає, зникає бажання, але те бажання зникає на деякий, на деякий час, провірено. З'явилась у мене ще одна новиночка. Ой, новиночка мандрівниця. Історія, мабуть, не, не так покажу вам квіточку, як, мабуть, розповім вам історію. Тому що ця квіточка для мене залишиться пам'ятною. Надію, що вона зі мною буде досить довго.
Це в мене триліпс Ноттінгем. Ось такий красунчик. Звісно, хотілося б показати квіти у сонячних промінцях. Можливо, я ще десь зловлю сонечко і покажу вам, що в мене починає заквітати. Квітує. Ну, я вже вам сказала, що це не так багато. Ось, тому що я всі квітоноси, майже всі квітоноси позрізала. Всі на відпочинку і зараз уже формують нові. Ось. Ну, сама квіточка непогана, ви знаєте, красива. Три квітоноси. Тут зростання з точки, квітоніс з точки зростання. Ось, але це особливість цього сорту. Я читала, дівчата писали, навіть якщо ви купуєте цей сорт е, як просто з вільною точкою зростання, у домашніх умовах він все одно видає з точки зростання. Не знаю, подивлюсь, почекаю дитинчат, відсажу, тому що в мене такої практики немає, як поведуть себе дитинчата. Якщо це особливість сорту, то, мабуть, воно передається і малечі. Але ж квіточка ж то красива, ну що робити? <laughs> Квіточка красива. У мене, я довго не знімала, ви знаєте, не через те, що була десь загружена чи що. У мене просто я втратила свого домашнього улюбленця, свою собачку, донечку. Знаєте, її ім'я говорить саме за себе. Ми дуже прив'язались до неї. Це був подарунок старшій доньці на десять років. Зараз уже доньці двадцять один рік. одинадцять років вона була з нами. І дружила зі старшими дітками, а також допомагала глядіти менших діток. Вони ще досі не знають. Найменша сьогодні прокинулась уночі і чомусь почала відразу Ноня, Ноня. Ой. Вона вже хворіла довгий час, і от перед тим, як мало все це статися, я вирішила швиденько виставити цю орхочку до продажу, тому що це була остання моя покупка. Ви знаєте, коли, коли щось так трапляється і десь щось потрібно, то орхідейки мене часто виручають. Я не шкодую їх, я знаю, що прийде та біла смуга і обов'язково все повернеться. Ось.
Знала, що вона не затримається в продажі, відразу її забрали, тому що я не, не ставила ніяких аукціонів. Я просто поставила за те, що я її придбала, навіть там ніяких пересилок не враховувала. Ось, мені головне, щоб я швидко віддала, відправила і все. Закрила це питання. От. Покупець відразу оплатила, і ось вона мене просить, щоб я або ж сьогодні відправила в цей же самий день, або ж притримала. Я кажу, без питань потримаю, але сьогодні в мене, кажу, ну не настрой, я зовсім іншими справами. Е, я її хотіла собачку свою повезти до себе, до батьків, на свою малу батьківщину, і саме там її поховати. Тому в цей день у мене були зовсім інші плани. Потрібно знайти було машину, домовитись про все. Ось. Я кажу, я вам потримаю, скільки ви скажете. От, а потім ви, ну, а потім я відправлю, як ви, ну, як вам буде зручно. Ось. Нібито й домовились, але покупець каже, от якби ви зараз відправили, то вона б до мене, каже, прийшла б, я її отримала. Я саме мала бігти в магазин і ще думаю, давно не була у батьків, щось треба ж підкупити все-таки на гостинець. От, і по дорозі там в мене поштомат знизу стоїть, закинув поштомат її і побіжу по своїх уже справах. Буде ніби закрите два питання у мене. Поставила її в поштомат, запакувала. Ну, утепл-, утеплення я, ви знаєте, робила, тобто, але не, не, я не можу сказати, що воно там супер утеплення. Обгорнула у тонкий утеплювач, в папір обгорнула, здається, два слої зробила паперу, одну коробку картонну і ще поставила в іншу коробку картонну. Тобто досить вона так солідно була упакована. От. Я з'їздила в село, повернулася, відразу сіла за роботу, за уроки, щоб відганяти від себе думки. І десь близько пів дев'ятої вечора мені пише покупець, що орхочка стоїть у вас в поштоматі. Її досі, каже, ніхто не забрав, хоч по накладній уже в додатку висвічувало, що вона в дев'ять вечора мала бути вже у покупця. Як стала телефонувати на гарячу лінію, вони кажуть, що таке можливо, забирають посилки по загруженості поштоматів. І покупець теж телефонувала, теж те ж саме відповіли. Вранці прокидаюсь, вона ще стоїть в поштоматі. І коли вранці вона, я побачила, що вона стоїть і, і, і жде, там цілу ніч простояла. Ну, на вулиці не було морозу, але все-таки, знаєте, температура понижається неприємно на подвір'ї. Тим більше, ну, металевий цей е, поштомат, він знаходиться не в приміщенні, а саме на вулиці, біля зупинки. І в мене таке відчуття, кажу, біла лахмата, орхочка жде, вона не хоче мене залишати.
Я знов, не я, а мені вже зателефонувала покупець, давай запитувати, наскільки я її там застрахувала, як же вона утеплена. Я кажу, ви знаєте, що, мабуть, відмовтеся, кажу, від цієї посилки, хай вона вертається до мене додому. Ось, ну, буде як буде вже. Щоб потім не вияснялося, там, знаєте, не, не, не так щось було, прийшла, там, ну, тим більше вона її вже б і не змогла отримати. Довгий час пройшов, поки вони доставлять до покупця, то покупець уже не буде в місті, вона не зможе в той самий день її забрати. Ось, що там за нею за ніч трапилось, теж вона не огляне, а плюс побуде десь там на, на тій самій на відділенні пошти. Ну, все може бути, це ж рослина, це жива. От, я навіть звичайних, я завжди відразу біжу, тільки на мене пілікнуло в додатку, що прийшла посилочка, я стараюсь відразу бігти і забирати, щоб вони там не стояли запаковані в темноті. Тому повернулась до мене ця білявочка. Просилась, в мене таке відчуття, що вона до мене просилася, вона залиш... захотіла в мене лишитися, і ну, у мене свої асоціації з цією квіточкою будуть. Для мене це буде пам'ятна квіточка. З нею все добре. Бачите, квіти лишилися, листочки в тургорі, корінців теж тут вистачає. Ну, надіюсь на, на малечу, що з'явиться малеча, і будемо вже ростити малечу. Ось така в мене історія, не дуже весела, але це життя. Всім бажаю гарного настрою. На сьогодні все. Наступне відео, я думаю, буде більш приємніше, більш цікавіше і більш з позитивними емоціями. До побачення!